Майданчик для вантажівок неподалік Львова. Тут і водій Роман везе олію з Києва до Великої Британії. Чоловік каже, за цю поїздку його зупинили вперше.
Чекати мені до двадцять другої нуль нуль, а зупинили за те, що тепловий режим. Треба це вище плюс двадцять вісім градусів, більше як двадцять тонн, ну, їхати заборонено. Скрізь проїхав, ніхто ніде не остановило.
А Віталій працює водієм два роки. дев'яносто п'ять відсотків рейсів має за кордон. Зараз їде з Броварів до Пасік Зубрицьких та везе газоблоки.
Не дали доїхати двадцять кілометрів, зупинили, сказали тепловий режим. Всього в мене двадцять чотири тонни, плюс п'ятнадцять тягач, тридцять дев'ять тонн. Поки не спаде температура, має бути менше двадцяти восьми градусів. Це десь до дев'ятої години вечора.
За словами інспектора патрульної поліції Львівщини Андрія Думи, в області діє тепловий режим – обмеження руху великовагового транспорту до періоду зниження температури. Вона має бути нижче двадцяти восьми градусів. Водії можуть перечекати на майданчиках для тимчасової стоянки. В області їх близько шістдесяти.
На кожній ділянці е, дороги загального значення, спеціальне місця відстою, е, це вже є так само передбачено все. І тоді вже ми водіям повідомляємо, що йому забороняється або обмежується під час даного періоду, а саме з десятої години ранку до восьмої вечора, це все залежно від температури повітря.
Цього тижня у Львові зафіксували температурний рекорд. Зокрема, десятого липня температура повітря сягнула тридцять два і два градуси. Востаннє цей день настільки спекотним був у дві тисячі другому році, повідомили на фейсбук-сторінці Львівського регіонального центру з гідрометеорології. Як переживають спеку львів'яни, запитуємо у перехожих в центрі міста.
Водички багато пити, легко вдягатися. А ну і кремом, я мащусь кремом від загару.
У мене на роботі дуже холодний кабінет з дуже грубими стінами, мені добре в тому плані. Ну а так, не знаю, я чесно вже звикла.
Дуже жарко, класно. Дітки приходять на фонтан, їм теж дуже подобається. Але, правда, зараз немає світла, то фонтан не працює. Нам нормально, важко хлопцям в камуфляжі зараз, а нам взагалі чітко.
За словами синоптикині Олени Смалюх, востаннє настільки спекотні липневі дні у Львові були зафіксовані у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому та тисяча дев'ятсот двадцять першому роках.
Ми очікуємо досить спекотну погоду тридцять три тридцять вісім, тобто десь на якійсь метеостанції може зафіксувати наш термометр до тридцяти восьми температуру. Досить незначне похолодання ми очікуємо десь п'ятнадцятого, шістнадцятого, шістнадцятого числа буде двадцять вісім тридцять три. Наскільки воно буде відчутне для людей, якщо буде накопичуватися таке відчуття спеки, дуже незначне.
Відтак, за словами Олени Смалюх, наступний тиждень у Львові буде спекотним, а точний прогноз синоптики можуть скласти лише на найближчі п'ять днів. Єлісавета Сілаєва, Ольга Іващук, Олег Греб та Тарас Фомін. Суспільне новини, Львівщина.